Поліцейські Стрийщини та школярі говорять про безпеку. У навчальних закладах проводять тематичні уроки до акції «шістнадцять днів проти насильства». На такий урок у Стрийську гімназію номер десять потрапила і наша знімальна група. Тут офіцер служби освітньої безпеки, яка працює в цьому навчальному закладі, разом з учнями восьмого класу провели інтерактивний урок.
Учні ознайомилися з поняттям насильства, з видами насильства, як, куди звернутися у разі допомоги, коли діти постраждали від насильства, як їм розпізнати те чи інше насильство, як відрізнити психологічне від фізичного, економічного і сексуального насильства.
Після лекції з школярами зіграли в карткову гру «Коло безпеки».
Люди, які вчиняють насильство, найчастіше є психічно хворими або мають якісь психічні відхилення.
А, так, це вірно. Е, Б, ні, це не так. А, так, це вірно.
Саме так.
Які форми насильства існують? А. Фізіологічне та психічне, Б. Фізичне та психоемоційне, В. Фізичне, сексуальне, психологічне, економічне, Г. Зовнішнє та внутрішнє. Варіант В. Фізичне, сексуальне, психологічне, економічне.
Розумник, саме так. Бачили плакати у нас внизу на першому поверсі? Читали? Так. Добре.
Педагоги цього закладу освіти кажуть, учні дуже активно цікавляться своїми правами, і це добре, оскільки так вони привчаються їх захищати, а в подальшому навчатимуть своїх дітей.
Ми багато працюємо індивідуально з дітьми, ми проводимо класні заходи і заходи з батьками, робота з батьками і, звичайно, велику допомогу нам дає представник поліції наша Каспів Лілія Володимирівна.
Нагадаємо, всеукраїнська акція «шістнадцять днів проти насильства» стартувала двадцять п'ятого листопада і триватиме до десятого грудня включно. Основною її метою є привернути увагу суспільства до проблеми подолання домашнього насильства, насильства за ознакою статі, жорстокого поводження з дітьми та протидії торгівлі людьми. Та в закладах освіти наголошують, уроки і бесіди щодо недопущення насильства регулярно впродовж всього навчального року проводять з учнями.
Поранити душу е, людини досить легко, але знайти вихід із положення є надзвичайно важливо. І мені видається, що наш колектив намагається зробити абсолютно все те, щоб таких ран на, в душах дітей було якомога менше.
Оля Новак, Роман Купранець. Головні новини для Стрий ТБ.